Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 18 лютого, 1091 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора від росіян ракетних атак по півдню не було, хоча поруч з Одесою декілька годин літав російський розвідувальний дрон, але все ж таки ракетних атак не було. Дрон, скоріше за все, збили. А вночі все ж таки мопеди росіяни запустили, причому дуже багато. Аж 176 штук, 103 вдалося збити, 67 подавлено ребом, але, на жаль, є прильоти. На Кіровоградщині дрон влетів в житловий будинок, там травмовані люди, наче без загиблих. І на Київщині також пошкоджені будинки після атаки дронів. Ще були прильоти на Харківщині та Чернігівщині. На Миколаївщині вночі збито два шахеда і було багато атак FPV-дронами від росіян в районі Очакова. Пошкоджені будинки, там перебиті лінії електропередач. Зараз там декілька населених пунктів без світла, але комунальники працюють, жертв серед цивільних немає. На Херсонщині теж багато російських обстрілів, без загиблих, восьмеро травмованих людей минулої доби. А гарні новини ті ж самі. На Росію знову летять дрони, знову пошкодили нафтову галузь. Просто чудово. Ми таке обожнюємо і чекаємо ще.